Всім привіт! Сьогодні у нас ще одне питання, яке ми з вами розберемо. Це надмірний емоційний потенціал. Я про нього трошки розкажу і, між іншим, розповім. І, між іншим, є ще одне таке питання про псі-енергію, яку я планую, слідкуйте за каналом. Для цього вам дуже просто треба підписатися, поставити всі повідомлення, і е, є намір зняти е, більш розширено розуміння, що таке псі-енергія. Сьогодні ми торкнемося цієї теми, тому, будь ласка, ви можете це е, відслідкувати і отримати повну інформацію стосовно, стосовно емоційного потенціалу. Також хочу нагадати, що є спонсорські пакети на каналі Magic Explorer, на YouTube каналі Magic Explorer, в описанні є ссылка, і є спонсорські пакети, аналогічні пакетам на YouTube на Patreon. Тому ви можете на, підписатися на зручну вам платформу, стати спонсором і отримати ексклюзивні матеріали. До речі, ці всі відео, вони можуть бути доступні, тому що я знімаю блоком десь на місяць відео, раз на тиждень виходить орієнтовно. Ну, наприклад, на цьому каналі, може, такої стабільності немає, але були певні негаразди, був збій, але по п'ятницям я намагаюся відзняти відео і стараюся відзняти їх таким блоком. І ранній доступ до відео ви зможете бачити на Патреоні, десь те, що я запланую на місяць розповісти, відповісти на питання, ви зможете побачити на площадці Patreon або через спонсорську підписку, або через спонсорську підписку на Magic Explorer отримати посилання до відео, які ще не вийшли, але плануються. Тобто ви можете бути першими, хто переглядає відповіді на ваші питання. Також в описі ви можете долучитися до спільнот. Телеграм-канал, будь ласка, ви можете побачити там першими повідомлення про вихід нових відео, інформацію про мою діяльність, мої дослідження і таке інше. Також ви можете долучитися до форуму. Тобто, хто хоче, той знайде і перейде і подивиться, чим я займаюся, і може задати питання або в коментарі, або задати питання на певних платформах. Тобто я відкритий для спілкування, і якщо у вас є запит, то нема питань. То завжди ви отримаєте відповіді. Я буду радий, якщо цю відповідь я вам надам. Е, готую дуже багато матеріалу, який буде доступний по спонсорським пакетам. Це е, вебінари по е, текстам промов Сігрідіви, де ми будемо вивчати руни перемоги, руни пива і більш поглиблено для знавців, для мудреців і майстрів рунічної магії. Також плануються лекції «Темне ремесло в рунічній магії» і будуть продовження навичок магії, третій етап. Ви можете ознайомитися з програмами на форумі. Тому долучайтеся до спільноти, ставайте спонсорами, я зможу більше вам дати матеріалу і надихнути вас на нові дослідження. А ми переходимо до суті питання. Це була така реклама. Питання звучить так. Якщо є десь надмірний емоційний потенціал, направлений на мага, то можна ж будувати захисний екран і віддзеркалювати цю енергію назад. І відповідь можна, ну, лаконічно сказати, так, можна будувати захисний екран, віддзеркалювати, але, але треба розуміти, по-перше, не просто техніку, як це робити, але і мати для цього певні знання для того, щоб це зробити. Я намагатимусь зараз вам дати такі підказки, тому що ця тема і практики, і методики, і певні розуміння, вони вимагають більш поглибленого знання, і я попередньо вам сказав, де їх шукати. А тут я просто дам підказки вам. Ну, по-перше, в цьому питанні я передбачаю, що людина, яка практикує магію, просто де, деякі моменти можуть бути незрозумілими. Тому даю такі корекції. В першу чергу треба зрозуміти, що таке надмірний емоційний потенціал. Емоція – це продукт астральний, тому всі емоції, енергетичні налаштування робляться через астральні проекції. Тобто це не подорож в астрал, як оце деякі думають і на цьому містифікують, а з, з научної точки зору метафізики і магії, да, іменно акцент на научне розуміння, емоційний потенціал – це е, викид енергії, іноді неконтролюємої, емоційний. Тобто людина не контролює свою енергію, вона емоційно викидує цю енергію. І, звісно, якщо ця емоція або потенціал направлений на мага в даному випадку, то це вже прецедент для того, щоб ставити захист або якось відповідати. Насамперед, ви маєте зрозуміти перше, саме головне, що маг, адекватний маг і маг, який дійсно є практиком, він розуміє, що вся магія будується на рівновазі. І якщо ти збуджуєш потенціал штучно, то ти є, ну, будемо казати, тебе розглядають під мікроскопом, тобто ти є збудник енергії і ти вже вразливий. Тому магії рівноваги, вони непомітні чому? Тому що вони не пуляють енергію. А тепер ще такий момент, додатково до цього першого. Якщо маг, е, е, його не видно, він контролює свою енергію, тобто він не, не стримується, він управляє своєю енергією, щоб не засвітитися, виявляєте, що енергія мага набагато сильніша, ніж енергія людини, яка до магії не, не має е, ніякого, ніякого стосунку. Е, дуже проста річ. Маг напрацьовує цю енергію. Маг напрацює через практики, через усвідомлення, через знання, через певні дії і тому подібне. В нього є досвід, в нього є розуміння, в нього є мудрість. Він вивчає цю тему з різних боків, з різних феноменів, з різного розуміння. Тому його сила, енергетичний потенціал набагато сильніший. Якщо маг земоціює, ну, проявить емоцію, виплесне емоцію, то вас може змести. Якщо не одразу, то з відтермінуванням у часі, не забуваємо, що ми живемо у часі, у вас можуть, можуть бути ці проблеми. Але як захиститися від, навіть від того ж самого мага або від людини, яка емоціює? Дійсно, ставити захисний екран, будувати. Тому, перше, коли є потенціал, неважливо, якого він має відзнаки, то це вже прецедент для того, щоб з цим потенціалом працювати. І резюмуючи перше, перший момент, який ми маємо запам'ятовувати, це те, що е, маг рівноваги або практик, дійсний практик магії, він працює тільки з збитковим потенціалом. Він не створює цей потенціал штучно.
Тобто є потенціал, він з ним працює. Що він з ним уже робить, це вже діло самої людини, самого практика. Але це вже прецедент для того, щоб цього робити. Тобто не треба вишукувати десь енергію, десь підключати. Ось о, емоційний потенціал виплеснув, з ним щось треба робити. Другий момент, який треба зауважити. Маг в силу своєї певної практики, проходження свого шляху, він стає чутливим. Він настільки чутливий, це, знаєте, як Хеймдаль з одним вухом або Одін з одним глазом, розумієте? Він бачить набагато більше, ніж дехто навіть і п'ять ок, да, або десять ушей, от, або слуховий апарат став. Людина, звичайна людина, яка не практикує магічні науки, не покращує своє усвідомлення, не робить себе більш усвідомленим, більш мудрішим і досвідченим, вона не така чутлива. Тобто на цій енергії, по-перше, вона не вірить в них. По-друге, вона сприймає їх більш дійсно емоційно, ніж вона сприймає іншими енергоцентрами. Тому маг сприймає любий рівень енергії. Вчиться з часом не просто бути, знаєте, як десь там бахнуло, а його вже трясе, а вміє управляти цим. Тобто це я чую, це я не чую. Але зазвичай маг чутливий. І це є, знаєте, як бонус плюс. Ти хочеш мати сверхздібності, значить є і е, е, ну, інша сторона. Ти стаєш суперчутливий, чутливий. Тобто ти відчуваєш е, найменші вібрації. Тому коли хтось, будемо казати таке е, жаргонне слово, або е, хтось гонить, да, або хтось говорить, маг це відчуває. Йому не треба брати ні руни, ні таро, ні якісь інші там предмети е, або інструменти. Він уже налаштований, його тіло, його тіла, тонкі тіла так налаштовані, що він відчуває, відчуває все, що е, говорить. При певній настройці він може знайти хто. При певній настройці і практиці він може зрозуміти, про що. Він навіть може чути, про що в нього говорять. Може не дословно, але по сенсу він може зрозуміти.
І е, як він позвонить, що ви про мене говорите? Ні. Нащо йому це відчувати, цей е, надмірний емоційний потенціал? Він ставить захисти або пересуває свою увагу, щоб не відчувати. Ну, щоб там не вібрувало, він людей, людям, які про нього емоціюють, він робить що? Вас цікавлять мої проблеми, то вас будуть цікавити ваші проблеми. Тобто він робить назад. Це другий момент. Третій момент. Що стається, коли відзеркалює маг? Починається пінг-понг. Тому що людина не розуміє, що їй відзеркалило її ж негатив. І вона думає, а особливо приходить теж до, до других практиків, ну так би мовити, практиків, і вони, ну, якимсь чином виявляємо, оце тебе тобі маг робить порчу чи там якусь пакость. А він може нічого не робити, він просто відзеркалив. Ваш негатив, ваша е, падлючість вам же повернулися. Тобто вас лупить ваш же негатив. Я завжди кажу, про магів говорять або добре, або ніяк. Тобто не робіть е, ну, таку дурню, як десь е, в кулуарах або десь серед друзів говорити щось погане або негативне, або якісь емоційні речі в ваш, в вашу сторону. Бо ви вигребете не тому, що маг щось зробить, тому що він просто поставить віддзеркалення, і вам прилетить ваше же. Ви отримуєте по вашому баняку тільки від самих себе. Тому що те, що ви йому відправили, він переадресував вам. Знаєте, така переадресація. Техніки, як будувати захист або як ставити відзеркалення, я про них розповідати не буду. Це я розповідаю в навчаннях. Це я вчу людей, які дійсно цим цікавляться. А простому люду, як захищатися, я розповідати не буду, тому що, як зазвичай, певні знання, вони мають певний рівень відповідальності. І відповідальні маги просто так не роблять якісь речі. Вони роблять це з певними акцентами і завжди роблять на надмірному потенціалі. Тобто є потенціал, він з цією енергією робить. На що він витрачає енергію? На збудження енергії? Ні. Він уже готу... працює з готовою енергією. Він тратить енергію на перенаправлення, на управління, техніки управління, перенаправлення, постановка захисту, е, віддзеркалювання. І дуже-дуже багато є різних інструментів, які це можуть зробити. Це, будь ласка, приходьте на навчання. Навчання зараз, нагадаю вам, по спонсорським пакетам. Це дуже просто. Сплатили і маєте доступ. Якщо є якісь питання, є приватна група. Я доступний, зі мною можна спілкуватися, я не якийсь там десь там стою на п'єдесталі чи десь там далеко. Мені можна задати питання, пишіть в коментарях. Не пишіть недолугі коментарі, не пишіть неконструктивні коментарі, не пишіть коментарі, як мені поставити захист, бо цьому треба навчати. Отак от вам дати якусь техніку або ще щось, ви щось зробите не так, і я потім буду винуватий. Ви собі нашкодите. Ну як я вам можу дати якісь певні техніки, якщо ваша свідомість ці техніки не може вмістити в себе? Тому техніки я давати не буду. Ідіть шукайте на інших порталах, там різні ритуали, чорний півень, в повнолунні, на могилки, десь на кладбищі, на свіжі могилки десь на кладбищі. Ідіть шукайте, ідіть шукайте містику. Якщо ви бажаєте навчитися науковим принципам в магії, як це працює енергетика, зрозуміти і управляти цим, приходьте, я завжди радий. Перемотайте на початок, перші п'ять хвилин я давав рекламу, щоб я знову не повторювався. Нагадаю, нагадаю вам, бо деяким треба нагадувати. Підписуйтесь на канал, ставте всі повідомлення, не тому, що це я вас прошу, а тому, що якщо вам цікаво, то ви будете отримувати повідомлення. Також подивіться в описі ті мережі, де мене можна знайти, і не пишіть мені, а де вас можна знайти? Я хотів би з вами поговорити, тому що тому, хто хоче, той мене знаходить. У мене недавно був такий випадок, коли людина мене знайшла, я навіть і не, не зрозумів, звідки вона знайшла, бо їй треба було. І я, ну, думаю, що я їй допоможу, якщо вона захоче сама собі допомогти. Десь так. Отакі от відповідь на таке питання. Бажаю вам мудрості, натхнення, розуміння, щоб на ваші питання були дані відповіді. А якщо не знайшли відповідь, питайте мене. Що знаю, розповім. Що не знаю, знайду для вас і дам пояснення. На все добре, хай вам щастить. Бережіть себе.